Всім привіт! Сьогодні хочу поздравити всіх жінок з восьмим березням. Будьте щасливі, здорові, щоб у вас все виходило, все, все вам найкращого. З хорошого почав, а тепер дивіться з поганого. Вкорінив я лаврушку. Мене дуже багато питали про лавровий лист. Два місяці пройшло, я сьогодні дивлюся, я вже і раніше замічав, дивлюся, ей, пускає. Пускає кінчики, все, прийнялося, пустило коріння. Думаю, ще трошки, ще трошки почекай. Вскриваю сьогодні оцих дві пачки. Бо дві, дві, дві ринки зробив. А воно ні один корінчик не пустив, нічого не прийнялося. Подивіться, як воно мене обмануло. О, це повністю зогнило.
Ану, вломи його.
Та це взагалі в розстроєних чувствах таких, що сухе, сухісіньке.
Сухе.
Але що ж воно так обмануло і пускає?
І брунючки зверху.
Чи воно, воно так, мабуть, самосохраняється, хоче спастися, бо так не могло пустити. І все, от, все. То що я хочу зробити? Не знаю, чи це знову в мене вийде, я ерундою страдаю. Хочу його, коротше, тако, бо ж воно ще все живе. І надріз зробити, вже мачаю, вже, бо я ніколи корневіном не пользуюся, якщо ви дивитесь. А це вже сьогодні <laughs> корневіном хочу пользуватися. Не здаюся, як то кажуть, попробуй ще його перевкорінити. Наверно, з того нічого не вийде. Але, а вдруг? Чуєш, Рай, а, наверно, не вийшло в мене, е, тому що холодно було і.
Я теж думаю, що вони просто тупо зогнили в тебе.
Да, і я поставив їх в холодне місце. А що там холодне? Там бананове добре було.
А, ні, там були такі періоди, що було холодно.
Ну як холодно? Плюс, плюс, плюс п'ятнадцять було, там менше не було.
Ну, напевно, не хватило. Може, треба було від грибка обробити. Може, я думаю, що це більш скоріше грибкове. Це він тако посипав ще корнівіном, ще потім поляє тим самим корнівіном.
Та, думаю, що з нього щось вийде, але так вже попробувати.
Ну, попробувати варто.
А ці листочки?
Відкладай в суп, засушимо.
<laughs> Суп засушимо. Давай так.
Дуже шкода. Коротше, нині настрій повністю зіпсований.
Та це... Ну, блін, дивись, ну що. Може буде щось з нього?
Я надію, що буде.
Надіюся? Ну да.
Може, ми щось неправильно робимо.
Да, підскажіть, може правильно якось треба. Ну я дивився, багато теж відео люди показують, вкоріняють в землі, ніби удачно. Ну кажуть, що він погано вкоріняється, да. Чую я. Ну, щоб тако скільки і ні один.
Хоч би один.
Чуєш?
Ми...
Ми його теж купляли за, за гарну, за велику ціну. Помниш маленький такий? Тепер я знаю, чому він такий дорогий. Бо він не вкоріняється. Ніхерена.
Бо він важко коріняється, та й того <clears throat> і він і стоїть.
Е, я думаю, що попробувати варто, а вдруг.
А, я. Та це я вже так.
Можна потім його обробити фітоспоріном або фундазолом, щоб не гнило, від противогрибковим.
Дивіться. Ну, отаке маленьке, то що воно, куди воно буде? Я, якщо з одною почечкою, думаєш, воно буде?
Ну, сунь тобі, що землі шкода.
Тако листочок обрізати його.
Да, да, да.
І тако, може, надрізик легенький, чи що.
А вдруг. Так що не завжди, як то кажуть, коту маслениця. І бувають теж такі от, невдачі. Але...
За, зараз ми ще, ще спробуємо е, вкорінити з дерева. Ще раз одну спробу візьмемо.
А Вітя, а може бути, що ще не було в нього соку того притоку, і ти його вкорінив? Бо це ж була глуха зима, ти його глум...
Все.
зим... посеред зими вкоріняв.
Все возможно.
І він не мав того притоку, щоб пустити то коріння.
Да?
Бачите, є от, от таке. Стільки, стільки гілячок і всі ні одна. Хоч би один корінчик, щоб побачити. Не, немає.
Що, попробувати е, той зрізати? Тут, мабуть, вже з цього не, не буде нічого, а?
Ну, ще перебереш.
Я переберу.
А от наш,
Що ми брали його?
да, з чого ми брали.
Зараз дуже почав рости.
Ви бачите, багато листочків вегетує. І, і зараз би ти його не міг обрізати, тому що він саме вегетує.
Да, а от, от зараз як його обрізати? Чуть відійде. От зараз особо нема що обрізати. Е, і жалко отаку, да, зараз гілку оцю обрізати з такими. Чи обрізати і попробувати. Що з нею? Може вийде щось?
Ну, вже як чи ріжеш то.
Я їх чи кріжу, то вже чи кріжу. Блін, дивись, яку гілку. Бачиш, є, га? І ось оця довга така. Може, і росте. Все. Ще попробую такі.
Ще в цю пору, як то кажуть, попробуємо вкорінити. Mm. Кет, ти куди пішов по салатах? Поди, подивіться, який хазяїн ходить.
Що? Так само я в корневін, наверное, мочаю його.
Можна його настоювати в цьому корнівіні, а можна просто розвести воду і полити його. І мочати всерединку.
А, ми такі знатоки, що бачу, у нас не вийшло.
Ну, На ошибках люди учаться, як то кажуть.
Да.
<laughs>
Да, да. Попробуємо. Вдруг получится у нас.
А пахне, в мене закладений ніс, но я чую запах.
Що це молоденький обривати? Я думаю, лишити з ним.
Хай буде. Буде тебе знову обманювати. <laughs>
<laughs> Ні, воно вже не обмане.
Будеш через торбу дивитися, думати, що це вже при...
Росте,
росте, і тішитися, що росте.
росте. Так. Може, тако легенько його теж нацарапати його.
А може його не треба царапати?
А я той не царапав, і він не пустив.
Не пустив, ну.
<laughs> Я вже і так думаю. От тобі мастер, да? Спеціаліст. Не вийшло в нього. Ніхрена. Ще попробуємо цю пору. Так. А зато дідові дамо
<laughs> Він буде, він, вони люблять лаврушку кидати.
листки будемо в борщ суп кидати. Так, от, оцей тут точно обломлений. Тут, мабуть, нема що особо. Чик. Чик. Все. Що ми ще маємо зараз робити?
Ще нині персики будемо кропити.
Зараз вам, кстати, покажемо.
Сьогодні вже в нас плюс сім днем, завтра плюс дванадцять, післязавтра теж плюс дванадцять. До розпускання бруньки ми сьогодні хочемо побризкати.
Бо у нас кинулося грибок такий зелений.
Грибок.
Так, все. Зараз накрию його целофаном.
Целофаном. І тут таки його залишаю в теплиці, вже не будемо нікуди з ним носитися.
Ні, все, вже, блін, нема сил.
Хай буде вже тут. І все. От такі у нас справи.
Да.
<laughs> Не хороші і хороші.
Став на паузу. Зараз ми. От дивіться, зараз будемо кропити персики. Як вони покрилися зеленою такою мохом таким. Ось всі руки зелені. Зараз ми будемо його забирати е, мідним купоросом.
Ні, желізним.
Желізним, ка мідним його.
Желізним купоросом. Ним треба кропити, коли на дворі вже хоча б плюс п'ять. Ну, сьогодні так як плюс сім, завтра плюс десять, плюс дванадцять. То ми вирішили його сьогодні побризкати. І кропиться желізним купоросом до розпускання бруньки, і щоб дерево було старше трьох років. Це на дереві такий лишайник.
І зараз ми будемо ним бризкати. Вітя буде бризкати. <laughs> О, респіратор, щоб писку желіза не чути.
Е, як, як ти там розбавляла на відро води? Пів кіло, да, давала?
На відро води йде пачка, вони продаються півкілограмові пачки, і я розвожу на відро води пів кілограм. От дивіться, в нас їх є вон ще один, ще один є. Скільки їм вже років?
Персики руд... По років сім, мабуть. Персики родючі дуже.
От. А оці персики, два персики, Вітя купив аж під
Під, Молда...
Молдав...
Під Молдавію.
під Молдавією. Оцей один і оцей один. І ще оцей один.
А він не пішов, о.
Бачите, три персика за раз, а один тільки пропав. А знаєте, чому пропав? Тому що залишили перший рік цвіт, і він вродив два персика. І усьо. І не пішов. А з цих всіх ми зірвали до одного цвіту, не залишили ні одного цвіту. От так. Тут у нас малина, смородина, такий у нас тічок. От так Вітя бризкає по стовбурах. Обов'язково. Таке воно несприятних, але нічого.
А ну давай я знизу попробую.
А через два тижні ми побризкаємо отаким препаратом. Це є брунька. Е, він іде теж, там все вкупі, там щось чотири складові. І він теж бризкається від плюс п'ять до плюс двадцять. От. А поки от таким способом. Бачите, ну дуже він в лишайниках. Щось за цей рік такий в лишайниках. Бо тут влага постійно в цьому тічкові. Його, напевно, того і так і грибок кинув дуже.
Ще забивається, скажи.
Да, о, і ще перед тим, як будете кропити желізним купоросом, то обов'язково треба цідити, бо так забиває апарат. Ми вже два рази цідили і все одно, правда, забиває ужасно.
О. Тільки чуть-чуть по...
Чуть-чуть все одно крупинки проходять і забиває фільтр в ручці, і саму дирочку, і капець. Хоч би чуть-чуть без грубшого його би збризкати.
Десь капець забиває, га?
Да. Цим препаратом ще можна, желізним можна обробляти все. І виноград любить дуже, щоб обробитися ним. І дерева в цю пору теж можна обробляти. От. Оцей персик одного року вродив, що його дуже поламало. Може, ви бачите, бачите, як гіляки поламало його. Прям такий був рясний, що страшно.
Той такий білий він, но солодкий, тако кусаєш, а з нього юшка тече. Трошки нині не підходить погода, бо трошки вітер є. Обично треба бризкати в суху безвітряну погоду. А нині трохи є вітер. Все, Вітюнечка, кропи.
Все, добре, давай. Пока.